Російському політтехнологу Ігорю Шувалову на п'ять років заборонили в'їзд в Україну. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив народний депутат Антон Геращенко. За його словами, російського пропагандиста і фактичного керівника інформаційної служби телеканалу «Інтер» українські прикордонники вислали з України. За оперативними даними, спецслужби Росії використовували Шувалова для висвітлення резонансних відомостей, продиктованих Кремлем. Як повідомив Геращенко, за вказівкою Шувалова ЗМІ звинувачували керівництво України в захопленні влади чотирнадцятого року, а загибель Небесної Сотні подавали як акцію, що її спланувала тодішня опозиція. Крім того, Шувалов пропагував зрив євроінтеграції, просував великоросійські ідеї. Сам же Шувалов каже, що прокоментував цю заборону і пов'язує її, цитую, міжвидовою боротьбою українських політиків, з якими добре знайомий, з якими в різний час співпрацював. Кінець цитати. Вибух.